Вся моя родина мертва. А я успадкувала маєток, наповнений привидами. Які секрети він приховує? Я нічого не знаю про своє походження. Мені потрібні відповіді. Мені страшно. Здається, маєток дійсно проклятий.
Хто ти? Доню, це ти?
Мелінда.
Я їх бачу. Вони мертві, але вони всі тут. Чому сталася ця пожежа? Хто вони?
Вона жива?
Як довго ми чекали на тебе. Вона не має сили. Де її магія? Ти мусиш повернути свою магію.
Я хочу поговорити зі своїми батьками. Поговоріть зі мною. Що за чортівня? Це вже мій дім.